Картина чітка. Вже другий день бюлетені зі всіх дільниць області проходять ретельний підрахунок і перевірку. І нарешті попередні результати виборів президента країни у регіоні та Україні загалом відомі. Паралельний підрахунок голосів забезпечили представники громадянської мережі «Опора».
Перше місце зайняв кандидат Володимир Зеленський із тридцять і один відсотків, друге місце Петро Порошенко п'ятнадцять і сім відсотків, третє місце Юлія Тимошенко тринадцять і три відсотки. І замикають п'ятірку це Юрій Бойко одинадцять з половиною відсотків та Анатолій Гриценко шість і вісім відсотків.
Ці результати враховують вісімсот тридцять шість тисяч голосів виборців. Імовірність, що саме такими будуть офіційні результати – дев'яносто п'ять відсотків. Що ж до Закарпаття, то тут станом на одинадцяту ранку першого квітня лише одна виборча комісія із шести встановила офіційні результати. Відтак в окрузі номер сімдесят один з центром у Хусті перемогу здобув Володимир Зеленський.
По Ужгороду і району на підставі дев'яносто відсотків протоколів результати такі. Володимир Зеленський має тридцять сім відсотків, Петро Порошенко п'ятнадцять відсотків, Юлія Тимошенко майже чотирнадцять і сімдесят дев'ять, тобто майже п'ятнадцять.
У Мукачеві комісія оголосила перерву. У Виноградівському та Берегівському районі ситуація аналогічна. Що ж до порушення порядку проведення самих виборів, то їх було немало, проте назвати їх значними не можна.
Зокрема, в окремих селах, наприклад, у Плоске Свалявського району, члени комісії почали ранкове засідання скоріше, ніж це передбачено законом. Наприклад, у селі Сімер Свалявського району члени комісії чогось вирішили проголосувати скоріше за виборців, тобто до восьмої години ранку. Були поодинокі випадки, які ми свідками стали, що видавати спроби видачі бюлетенів без паспорта. Були поодинокі випадки голосування в кабінці подвоє.
Загалом на Закарпатті чотириста сорок три тисячі двісті шістдесят дев'ять осіб взяли участь у президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Угорськомовні райони області голосували найменш активно. А от всеукраїнський показник найменшої явки на вибори серед закарпатців пов'язують саме із великою кількістю заробітчан.